Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторна площадка, моя Хмельниччина. Вчора була отгрузочка, сьогодні буде отгрузочка. У нас зараз пробіжимося по складу, по площадці, подивимося все, роздивимося все, розкажу, покажу. От, у нас сьогодні вже дивилися Ловола 504. Так, 50-ка у нас гарний тракторець є, прошечка 50-ка з кондиціонером. Ось дивилися Ловола 504-го без кондиціонера і з примусовою навіскою. Такий ловел вибрали з примусовою, буде відгружений трошки пізніше. <clears throat> Поїхав чоловік радитися з дружиною, от, тому що відпустили трохи в відпустку. Люди приходять, дорослий вже більше 2 років знаходиться там, де і всі. От 504 Джима є, 404 Донфенчик, Елючка на широкій з примусовою. Гарна цінова політика. 404 кабіна. Соліс розширена база з кабіною. Вузька база, Соліс Екстра розширена база. Так. Соліс 26 плюс з дугою, з мигалкою. Ось підготовлений тракторець їде до свого власника. Сьогодні буде відгружений. Тракторець в гарному стані. Поїде на Любар. Буде допомагати в сільському господарстві. Такий джундірчик. Вже все й перевірений. Все працює, електрообладнання працює, гідравліка працює, все повністю працює. Так. Ну, там стоять у нас фрези. Метр 50, метр 40, метр 25, метр 60, метр 80, дискові борони, розкидачі. 354 єшечка з двохдисковим щепленням Ловол в наявності.
244-й Донфенчик на складі, Куботи Янмари, 240-й з примусовою навіскою Шифен, Еселька, Ловол 244, 244 Джима, Булат розширена база, Булат звужена база з кемовським мотором 504. Вчора відгрузив 404 G2, 244. На цій неділі також будемо відгружати. Тракторці перевірені. Будь ласка, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтір Богунія, друга міська лікарня, пологовий будинок напроти військового училища. Тракторці всі в наявності, в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, телефонуйте, тестуйте, купуйте. І хай вам допомагає в сільському господарстві наша техніка. Техніка в гарному стані, перевірена, гарантія 24 місяці, доставка у нас безкоштовна. От наші орієнтири, телефони всі є у вас. Будь ласка, запрошуємо, чекаю на зустріч на площадці. Дякую всім, гарного дня.